Так. Цю ми ремонтуємо. А цю ми сідаємо і їдемо на мийку. Там тоді бусик наш. Бусик наш побитий. Так. Так, гольфик ми забрали. Ставимо поставимо що там. Сюди суточки. Так, тепер треба беремо за оцю зелену. Ось так, сідаємо. Ставимо. Так, поставили. Тепер треба бусика того, що із ним зробити? Не знаю, тюнінгувати його чи ні. Зараз подивимося. Так, ну що, зробили мінімальний комплект. Оце, що ми зараз установимо сюди для гарного продажу. Тепер нам треба бігти швидесенько і перевіримо, що скільки залишилося. І забрати ту машинку з ремонту. Так, все, нічого тут не треба. Їдемо. Глянемо зараз ціну виставляти, тут написано. Так, тюнінг. Ага, в ньому можуть одновременно дві машини робити. Ну нічого. Так, другу машинку зробили. Сідаємо і їдемо знову за перефарбуванням. Давайте на цю пофарбуємо якийсь колір. Цікавий. Який, ще не знаю, зараз подивимося. Так, це стоїть 200. Червоний, жовтий, зелений, синій. Давайте білесеньку. Так, ну що.
Хай працюють. Що у нас тут? Дивимося зараз. І йдемо продавати гольфа. І ще 7 хвилин цього. Цього ще нічого не робили. Все, пішли продавати гольфа. Бо в нас залишилося 3000 баксів і 3 машини. 4 машини. Ставимо по максимуму. Так, що ж, я не можу попасти в двері. Так. А ну-ка. А що там за письмецо прийшло? Ага. Хочуть синю машинку. Ага. Окей, віп. Синю, ну давай приймаємо. А тут що гольфа. Що вони хочуть з гольфом? Так. Ну, з гольфом тут я нічого не вспію, 40 секунд залишилось. І червоний гольф. Світло-сірий і червоний. То ми тільки оце робимо. Так, поїхали. Так, у нас там на базі клієнт є. То нам треба швидесенько поїхати його обслужити. А потім помиємо цю машинку. Так, а ну-ка. Тачка огонь, мужик. Бери. За 13. Угу. Відхилити. Я не додивився, бачите, у нас тут. У нас тут що? У нас тут його треба помити ще і пофарбувати. Все. Щось не хоче їхати. Що це таке? Ну, мабуть, паливо закінчилось. Ну, біда. Ну, нічого, Так, ось що у нас вийшло з біленькою машинкою. Зараз ми попробуємо її продати, бо в мене залишилось тільки штука баксів і 4 машинки. Так, біленьку ми продаємо за 16 490 баксів. Так, продали біленьку, йдемо за синенькою. Там в неї, по-моєму, віп. Ще помить треба. Деталі. Стан фарби, я ще її тільки що пофарбував, альо. Так, миємо. Їдемо мити. Так, бензин закінчився. І все, і машина не їде. Прийдеться що робити? Визивати евакуатора. Да. 150 баксів. Так, ну що, заправляємо. Настала ніч, ніхто не працює. Що за веселі люди? Я тільки ночі працюю. Так, настала ніч, ніхто не хоче працювати, приїхали додому. Гольфа ми теж на заправку закинули. Тепер лягаємо спати.